Телерадиокомпанія «Десята фортеця» пропонує вашій увазі новини Берестинської міської ради. Сьогодні ви дізнаєтесь. В міській раді відбулася робоча нарада за участі представників закладів освіти, медицини та комунальних підприємств щодо обговорення питання участі мешканців громади в наступному наборі слухачів програми підготовки громадян України до національного спротиву. Під час звіту депутата Олександра Каптана, директора ліцею номер чотири Наталія Євтушенко порушила актуальне питання – складність безпечного пересування учнів до навчального закладу. Відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Берестинської міської ради, під час якого було розглянуто низку нагальних питань, зокрема у сфері захисту прав дітей. На дев'яносто п'ятій сесії Берестинської міської ради депутати затвердили оновлений герб міста. Відбулися урочистості з нагоди випуску одинадцятих класів у Берестинській міській раді. Депутат Берестинської міської ради восьмого скликання Катерина Плахотіна прозвітувала про свою діяльність за дві тисячі двадцять четвертий рік. На дев'яносто п'ятій сесії міської ради депутати підтримали звернення до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука щодо складної фінансової ситуації в комунальному підприємстві теплових мереж. Розпочато підготовку до вшанування сто двадцятип'ятиріччя видатного українського письменника Олександра Копиленка. Берестинська міська рада інформує про зміни до програми «Освітній простір» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Берестинська громада долучилася до важливої робочої онлайн-зустрічі в межах проєкту Товариства Червоного Хреста України «Стале рибальство та аквакультура». У Берестині відбулася тепла й неформальна зустріч «Кофе Тальк» з міською головою Світланою Кривенко. Ініціатором події стала міська рада, партнером заходу виступила Агенція розвитку молодіжних ініціатив, а учасниками – активна молодь нашої громади. Сьогодні в міській раді відбулася робоча нарада за участі представників закладів освіти, медицини та комунальних підприємств. Обговорили важливе питання – участь мешканців громади в наступному наборі слухачів програми підготовки громадян України до національного спротиву, яка реалізує комунальна установа Обласний центр підготовки населення до національного спротиву Харківської обласної ради. У нараді взяли участь міський голова Світлана Кривенко та заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Наталія Зінченко, які наголосили на важливості формування обізнаного, готового до викликів суспільства. Нагадуємо, триває черговий набір до участі в програмі. Якщо ви не байдужі до майбутнього громади та України, долучайтесь.
Безпека дітей – спільна відповідальність. Під час звіту депутата Олександра Каптана директор ліцею номер чотири Наталія Євтушенко порушила актуальне питання – складність безпечного пересування учнів до навчального закладу. Йдеться про дітей, які мешкають у житлових масивах по вулицях Соборній, Захисників України та Полтавській. Їм доводиться проходити через територію автовокзалу, Базарної площі та провулку Фортечного, що створює низку потенційних ризиків. Безпека дітей – це не лише обов'язок батьків, а й навчального закладу, громади та відповідних служб. Учасники наради дійшли згоди щодо тимчасового рішення організувати новий автобусний маршрут для підвозу школярів. Разом з тим, відповідним структурним підрозділам надано доручення продовжити опрацювання питання та знайти довгострокове вирішення ситуації. Відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Берестинської міської ради, під час якого було розглянуто низку нагальних питань, зокрема у сфері захисту прав дітей. Члени виконкому розглянули окремі індивідуальні звернення та прийняли рішення, спрямовані на захист інтересів наймолодших мешканців громади, у тому числі щодо їхнього соціального забезпечення та безпеки. Крім того, за результатами колективного звернення мешканців провулку Опанаса Сластьона було ухвалено рішення про надання дозволу на проведення ремонту кооперативної водопровідної лінії. Берестин має оновлений герб. На дев'яносто п'ятій сесії Берестинської міської ради депутати затвердили оновлений герб міста. Зміни відбулися у зв'язку зі зміною назви. Тепер у верхній частині герба з'явився напис «Берестин». Автором герба, як і колись, є відомий художник Василь Скринник. Саме він розробив перший варіант ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, а тепер відкоригував його з урахуванням нової назви. Пан Василь був присутній на сесії та підкреслив, що новий герб – це його особистий подарунок місту та всім його мешканцям. У гербі залишаються знайомі символи – блакитне полум'я як знак газовидобувної галузі, що формує економіку міста, а стилізований колос як образ багатої землі й праці наших людей. Ми вдячні автору за цей символ, який ще більше підкреслює нашу ідентичність і любов до рідного Берестина.
В залі засідань міської ради відбулася зворушлива церемонія відзначення найуспішніших випускників громади, учнів одинадцятих класів, які завершили шкільне навчання на відмінно та отримують свідоцтва про повну загальну середню освіту з відзнакою. За високі досягнення в навчанні, відповідальність, наполегливість і старанність тридцять випускників отримали грошову винагороду та грамоти міської ради від очільниці громади Світлани Кривенко та начальниці відділу освіти Антоніни Турової. Щиро вітаємо випускників, їхніх батьків та вчителів із важливим життєвим етапом. Бажаємо кожному з вас натхнення, впевненості, сміливих цілей і великої віри у власні сили. Депутат Берестинської міської ради восьмого скликання Катерина Плахотіна прозвітувала про свою діяльність за дві тисячі двадцять четвертий рік. Взяла участь у п'ятнадцяти сесіях міської ради, є секретарем постійної земельної комісії, а також працює у кількох тимчасових і постійних робочих групах з питань благоустрою, захисту річки Берестової тощо. Серед ініціатив були підтримка молодіжної інфраструктури, розвиток культури, спорту та туризму. У фокусі благоустрій, боротьба зі стихійними сміттєзвалищами, покіс трави, освітлення вулиць, аварійні дерева, ремонт доріг і тротуарів, проблема безпритульних тварин. Протягом року опрацьовано понад вісімнадцять актів обстеження домогосподарств, отримано чимало усних звернень від жителів. Активно долучались до волонтерства, плетіння маскувальних сіток, збір ліків і продукція для зе ес у. Під час заходу з мешканцями мікрорайону номер три було обговорено локальні проблеми. Усі звернення зафіксовані та передані для опрацювання в межах планування подальших робіт. На дев'яносто п'ятій сесії міської ради депутати підтримали звернення до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука щодо складної фінансової ситуації в комунальному підприємстві теплових мереж. Через державне регулювання тарифів та блокування рахунків підприємство не може вчасно розрахуватися за енергоносії, виплачувати зарплати, готуватися до наступного опалювального сезону. Сума боргів уже перевищує сорок два мільйони гривень. У зверненні ми просимо запровадити мораторій на арешт рахунків теплопостачальних підприємств, заборонити нарахування штрафів і пені, дозволити реструктуризацію боргів на п'ять років. Внести зміни до постанови Кабміну номер вісімсот дванадцять, щоб частка коштів, які залишаються підприємству, відповідала реальним витратам. Наголошуємо, Берестинська громада не стоїть осторонь проблем, ми вже спрямували понад двадцять мільйонів гривень на підтримку підприємства. Але самотужки вирішити ситуацію не можемо, потрібна допомога держави.
У міській раді відбулася робоча нарада під головуванням секретаря ради Катерини Єніної щодо підготовки до відзначення сто двадцятип'ятиріччя від дня народження видатного українського письменника Олександра Копиленка, яке громада готується відзначати першого серпня. До обговорення долучилися представники галузей освіти та культури. Учасники зібрання зосередилися на розробці плану заходів, впровадженні новітніх форм залучення жителів громади, організації інформаційної кампанії та можливості запросити до участі в урочистостях родину письменника. Було досягнуто домовленості. Протягом трьох тижнів кожен учасник наради підготує пропозиції щодо заходів, які стануть основою святкової програми. Наступне засідання заплановано для узгодження всіх ідей і створення узагальненого плану. З нагоди ювілею ми прагнемо не лише вшанувати пам'ять Олександра Копиленка, а й залучити якомога більше мешканців до пізнання його творчої спадщини. Освітній простір нашої громади розвивається. Берестинська міська рада інформує про зміни до програми «Освітній простір» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Загальний обсяг фінансування вісім мільйонів дев'ятсот вісімдесят тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень згідно з розпорядженням Харківської обласної військової адміністрації від тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. вісім і чотири мільйона гривень на облаштування укриття в садочку номер п'ять. Будуть виконані роботи з капітального ремонту підвального приміщення, технічний і авторський нагляд. п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень на електропостачання шкіл у місті Берестин. триста сорок три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень на об'єкти по вулиці Покровська, сто чотирнадцять, школа, їдальня, спортмайданчик, укриття, футбольне поле тощо. двісті тридцять сім тисяч гривень на школу по вулиці Лінського, сорок дев'ять, навчальні та господарські корпуси. Це дозволить забезпечити стабільне освітлення, від якого залежить навчання, безпека, а іноді навіть тепло. Перерозподіл коштів для інклюзивно-ресурсного центру К У І Р Ц. Плюс дві тисячі гривень на діагностику транспорту, плюс тисяча гривень на страхування водіїв. Берестинська громада долучилася до важливої робочої онлайн-зустрічі в межах проєкту Товариства Червоного Хреста України «Стале рибальство та аквакультура». Участь у зустрічі взяли міський голова Світлана Кривенко, секретар ради Катерина Єніна та представники Червоного Хреста, керівник департаменту соціально-економічного розвитку Національного комітету Санджай Мукерджи, координатор проєкту Сергій Говорун, голова Берестинської філії Вікторія Балазюк, фахівчиня з розвитку організацій та волонтерства Юлія Стойчан. Під час зустрічі обговорено практичні кроки щодо реалізації проєкту.
Мета проєкту – створення рекреаційних зон для відпочинку мешканців, простору для проведення заходів і психологічного відновлення. Берестинська громада стала єдиним учасником цього проєкту на Харківщині. Це не лише велика честь, а й відповідальність. Найближчим часом очікується робочий візит представників міжнародної організації Червоного Хреста до Харківської області, зокрема і до Берестина. У Берестині відбулася тепла й неформальна зустріч «Кофе Тальк» з міським головою Світланою Кривенко. Ініціатором події стала міська рада. Партнером заходу виступила Агенція розвитку молодіжних ініціатив, а учасниками – активна молодь нашої громади. До розмови долучилися секретар ради Катерина Єніна, перший заступник Наталія Шаптала, директор молодіжного центру Катерина Плахотіна, представники молодіжної ради, ради старшокласників Сузір'я та працівники органів місцевого самоврядування. Відверто й креативно говорили про що подобається й не подобається у місті, яким бачимо Берестин у майбутньому і що треба змінити, аби було крутіше для всіх. Молодь запропонувала та підтримала низку класних ідей. Майданчик для творчих виступів, безбар'єрний простір для всіх, збірка творів молодих авторів, щорічна лідерська конференція, відновлення архітектурних пам'яток, популяризація творчості письменників-земляків, реконструкція стадіону, велодоріжки, басейн, розвиток культурного життя та відкриття кінотеатру, реалізація ідей через громадський бюджет. Дякуємо нашим активним молодим мешканцям за щирість, креатив і бажання змінювати місто на краще. Такі зустрічі – це не просто кава, це крок до спільного майбутнього. На центральному кладовищі відкрили пам'ятний знак «Козацький хрест». Символ незламності, гідності й жертовності українського народу. Пам'ятний знак «Козацький хрест» присвячений борцям за волю України, урочисто відкрито на центральному кладовищі Берестина. Честь відкрити знак мали начальник Берестинської районної військової адміністрації Володимир Птишник та очільниця громади Світлана Кривенко. Духовне благословення надав архієпископ Харківський і Слобожанський владика Митрофан, який освятив пам'ятний знак і звернувся до громади щирим словом молитви. На заході був присутній засновник спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Учасники події схилили голови в спільній молитві, вшанували пам'ять полеглих захисників хвилиною мовчання та поклали квіти до підніжжя хреста. Пам'ятаємо, шануємо, боремось за майбутнє, гідне їхньої жертовності.